Допомога на передову та родинам атовців, підтримка політв'язнів та активна співпраця із громадськими активістами. А ще прозора робота влади. Такі позитивні моменти свого річного перебування на посаді назвала голова облради Валентина Коваленко. Вона сьогодні відзвітувала перед депутатським корпусом. Критикувала роботу Коваленко лише депутат Любов Майборода, бо, каже, підходи роботи відсталі й радянські, а сам звіт хвалебний. Втім, заступитися за Коваленко теж було кому. Її на посаді активно підтримала інша депутатка Наталія Старікова, додавши, що те, чим жила область рік, результат роботи не лише голови ради, а й депутатського корпусу загалом.
За цей рік було з нами, з вами розглянуто двісті двадцять три питання, ухвалено сто дев'яносто дев'ять рішень, затверджено дев'ять обласних програм. На офіційному веб-сайті оперативно оприлюднювалися і голосування депутатів, і роботу постійних комісій, і інформація щодо реєстрації депутатів. Весь цей рік налагоджувалася співпраця з громадськими організаціями і активістами. Це, правда, був рік відкритих дверей.